Чергова жахлива ніч. Росія знову обстріляла Україну. Під атакою тринадцять областей. Будинки, дитячі садочки, цивільна інфраструктура. Ворог бомбив абсолютно все, що тільки міг. На жаль, є жертви. Під завалами можуть знаходитись люди, також постраждали діти. В одному з міст взагалі зараз небезпечно виходити на вулиці через отруйне повітря. В Дніпрі люди почали перекривати дороги і жорстко конфліктувати з водіями. Чому так? Що взагалі відбулось? І що відомо станом на цю мить? Розповім і покажу, на жаль, жахливі кадри наслідків у цьому випуску. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал. Не забувайте ставити вподобайки в підтримку е- цього каналу і його розвитку. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте скажемо, що це була масована атака. Росія завдала комбінованого удару по території України з застосуванням ударних безпілотників, з ракет повітряного та морського базування. Загалом російські виродки випустили п'ятсот двадцять шість шахедів і ракет. Всі вони летіли з Курська, з Брянська, з Міллерова, з Орла, з Шаталова, з Приморсько-Ахтарська, це територія Росії, і з тимчасово окупованого Криму, зокрема з Чауди. Ворог запустив шістнадцять крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря. Відомо, що також плюс до всього вісім крилатих ракет Х сто один із повітряного простору Саратовської та Красно... області і Краснодарського краю. Нам вдалося збити чотириста п'ятдесят одну повітряну ціль, але, на жаль, не все. Як ви розумієте, зафіксовано влучання трьох ракет і шістдесяти дев'яти ударних безпілотників на чотирнадцяти локаціях, плюс падіння, падіння збитих уламків ще на чотирнадцяти локаціях. Значить, що ще важливо сказати? Це, ну, ви самі розумієте масштаб, так? Величезний, гігантський масштаб, тобто п'ятсот засобів нападу за одну ніч. Наші П П О просто на межі працювали, але ворог продовжує тероризувати цивільних. Тепер давайте подивимось конкретно, що відбувається по регіонах. Почнемо з Кіровоградської області. Справа в тім, що Росія вдарила по Знам'янській громаді. І от внаслідок влучання травмовано п'ять осіб, пошкоджено двадцять вісім будинків, один повністю вщент зруйновано. Виникли пожежі, їх було багато. Начальник ОВА Райкович сказав, що всі травмовані отримали медичну допомогу. На місці відпрацювали аварійні служби, фахівці з управління цивільного захисту і нині спеціалісти проводять обстеження пошкоджених будівель. Окрім цього, Укрзалізниця повідомила, що внаслідок обстрілу постраждали чотири залізничники. Вони перебувають зараз в лікарні, на щастя, задовільний стан у них, але пошкодження інфраструктури призвело до затримки десятки потягів. Затримки на таких маршрутах, зараз швидко скажемо: Кривий Ріг, Київ, Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Львів, Кременчук, Київ та інші. До Польщі також важко дістатися. Станом на момент запису цього відео Фактично ми можемо говорити про те, що затримки потягів через цей удар сягають десяти годин. Про це повідомляє Укрзалізниця. Далі Чернігівська область. Тут також жахіття, тому що вона, цей регіон під атакою безпілотників. Ворог вчергове поцілив об'єкт цивільної критичної інфраструктури. Без електрики тридцять тисяч домогосподарств у Ніжинському районі. тридцять тисяч. Для відновлення задіяні всі необхідні служби, і це означає, що тисячі сімей зараз без світла і без нормального життя. І, на жаль, я маю сказати, що е, ця атака показала, що Путін розпочав е, терористичну кампанію з тим, аби занурити Україну у пітьму, в темряву. Про це я окремо ще скажу. І от перші, на жаль, такі наслідки – тридцять тисяч домогосподарств без світла. Далі у нас Волинь. Луцьк. Рятувальники на Волині ліквідували пожежу, що виникла через російську атаку. В Луцьку, як повідомляється, горіли два суміжні гаражі. Вогнеборцям вдалося не допустити поширення полум'я на будинок. Сапери з Де Ес Ен Ес перевірили території на наявність предметів поблизу місця пожежі. На щастя, там обійшлося без постраждалих, але уявіть страх людей, коли вночі все, все палає. Навіть ось ця світлина, подивіться, тут же люди жили. Просто жахіття. Івано-Франківщина у нас далі. Мова йде про те, що... А давайте ось так зробимо. Мова йде про те, що, друзі, на Івано-Франківщині нині ліквідовують масштабну пожежу, що виникла внаслідок російського обстрілу. Подивіться лише на цю світлину. Горять складські приміщення на трьох осередках і на загальній площі близько дев'яти тисяч квадратів. Рятувальники локалізували полум'я, гасіння е, триває, постраждалих, на щастя, немає. Але найголовніше зараз, увага, не відправляти дітей до дитячих садочків і школи, і в школи також не відправляти нікого. До цього закликав мер Калуша після нічної атаки Російської Федерації. Спершу проведуть перевірку якості повітря, сказав він, а тоді вже будуть якісь вказівки. Тобто є підозра, і вона не безпідставна, що повітря небезпечне. Давайте зараз послухаємо мера.
Відбій повітряної тривоги. Дав поки що вказівку до тих пір, поки ми не проведемо комісію ТЕБ Т Н С. Ми плануємо попередньо її провести на восьму годину ранку. Поки що не відправляти дітей в садочок, в школу. Так. Ми проводимо зараз певні заміри повітря, ну і тоді вже офіційно скажемо, які наші дії. Так що ця інформація буде зараз поширена по всіх школах, по всіх садочках. І чекайте на дальшу офіційну інформацію.
Що тут потрібно розуміти? Чому він про це каже? Це важливий дуже момент. Е, значить, треба сказати, що у Калуші після нічного обстрілу підвищений рівень формальдегіду в повітрі. Районний відділ обласного центру контролю і профілактики хвороб рекомендує зачиняти вікна і двері у приміщеннях, обмежити перебування на вулиці, тобто людям не рекомендується виходити на вулиці, пити достатню кількість води, використовувати очищувач повітря, якщо таке є. Без постраждалих обійшлося в місті, але от в Франківській ОВА повідомили, що росіяни завдали комбінованого удару по об'єкту інфраструктури в області. Що це за об'єкт, не повідомляється, і навіть якби там повідомляли, я б навряд чи про, про це сказав в ефірі. Але, судячи з усіх вжитих заходів, все, все серйозно. Напишіть, хто нас дивиться з цього регіону, в коментарях під цим відео, що відбувається. Далі у нас Львів і Львівщина. От мер, очільник Львова Андрій Садовий повідомив, що росіяни атакували у Львові приміщення, де скульптори виготовляли пам'ятники. Він каже, я не знаю, по чому вони там ціляться, але влучають в місця, які мають і творять історичну та духовну цінність. Це те, чого вони ніколи не зрозуміють, сказав він. Минулося без постраждалих, бо вночі там нікого не було. Наразі триває розбір завалів, повідомив мер Садовий. Що стосується Хмельниччини, на Хмельниччині шукали людину, яка могла перебувати під завалами. Повідомив про це голова ОВА. Я от коли починав писати цей випуск, ця людина ще перебувала під завалами, але згодом, на жаль, з'ясувалося, і я перервав запис, тому що з'ясувалося, що чоловік, на жаль, загинув. Йому було близько сорока років, про це повідомив очільник ОВА. Повідомляється, що є низка пошкоджень. Зокрема, були вибиті понад п'ятдесят вікон в навчальному закладі, понад сто вікон в житлових будинках, на території комунального підприємства, нежитлові приміщення, приватні гаражі, автівки, а також мовиться про те, що постраждали комунальна інфраструктура і два тролейбуси. Окрім цього, в одному із сіл виникли проблеми з електропостачанням. Знову зверніть увагу, проблеми з електрикою. Тобто Путін б'є по енергоінфраструктурі. А вночі і зранку ворог двічі атакував область. Внаслідок ударів виникла пожежа на території гаражного комплексу. Зруйновано десять гаражів, ще п'ять охоплено вогнем на площі двісті квадратів. Пожежу локалізовано. Рятувальники продовжують гасіння і розбір конструкції. Інформація про інших постраждалих ще уточнюється. Київ, Київщина, ну, зокрема Вишгород, давайте, давайте про, про це скажемо. Справа в тім, що от подивіться на цей кадр, ви знаєте, ви думаєте, де це? В ангарі, на складі якомусь? Ні, друзі. Це дитячий майданчик. Дитячий майданчик. Продовжується зараз ліквідація наслідків комбінованої ось цієї масованої атаки саме на Київщині. Повітряна тривога тривала всю ніч, найдовше якраз у Вишгородському районі, там майже тринадцять годин. В області працювали сили П П О, є збиті ворожі ціли, цілі. Постраждалих серед населення немає, це гарна новина. Але от в Вишгороді внаслідок падіння уламків збитої цілі сталося загоряння між багатоквартирними житловими будинками. Пожежа оперативно була ліквідована.
Пошкоджено скління двадцяти восьми квартир, один автомобіль, ще одне авто повністю вигоріло, також пошкоджено скління закладу освіти. Але те, що прилетіло на дитячий майданчик, на це потрібно звернути увагу, тому що в регіоні, в області цієї ночі вдалося перехопити сімдесят ворожих дронів. Далі Сумщина, тому що там наслідки атак Російської Федерації за добу є такими. Повідомляється, що поранені двоє мирних жителів, дівчинка тринадцяти років внаслідок удару дрона. Дитина в стані зараз середньої тяжкості. Вчора вона з Сум з батьками там приїхала допомагати бабусі, ну і потрапила під атаку ворога, уявляєте? Ось такі от канікули. сорокап'ятирічний водій через влучання дрона в автомобіль також постраждав, він в важкому стані. Медики надають усю необхідну допомогу. Дніпро. В Дніпрі взагалі окрема ситуація, тому що в Дніпрі люди повиходили на вулиці через відсутність світла і води. Почалися жорсткі суперечки з водіями просто на вулиці, вони перекривали дороги. Давайте подивимося, а потім я прокоментую.
Так сядь, встань сюда, значит, раз света у тебя нету.
Я на работу еду, опаздываю. Я тоже работаю, но мне свет нужен. Дети маленькие дома не могут пускаться гулять. Вода не достает до пятнадцатого этажа. Дальше что? Мы же одна нация. Почему всем посрать, что в целом районе нету света?
Ну ось так, друзі, ви самі розумієте ситуацію. Значить, люди скаржаться, що у них немає світла вже п'ять днів. Конфлікти почалися з водіями, вони там переходять всі рамки. Місцеві жителі писали про те, що є проблеми зі світлом. Вони почалися ще в суботу вночі після прильотів. А я скажу, що в суботу Росія заявила, що вона вдарила по Южмашу. Він знаходиться якраз з вулицею робочою. Це та вулиця, яку зараз перекрили люди. На цю подію відреагував президент Володимир Зеленський. Мається на увазі на обстріл безпосередньо. От він сказав, що зараз всі необхідні екстрені служби, енергетики, залізничники, всі працюють для ліквідації наслідків. Черговий масований удар. Основні мішені – це цивільна інфраструктура, зокрема енергетичні об'єкти, транспортний вузол, навіть гаражний кооператив. І це вже стало звичним для росіян житловий сектор. Ще одна важлива деталь, на яку я хотів би звернути увагу в цьому випуску, це те, що Росія почала застосовувати по Україні нову версію шахеда. Про це заявляє український спеціаліст зі зв'язку Сергій Флеш. Ці дрони серії, ну, м'який знак, вони так позначені, значить, вони оснащені камерами, системою радіоуправління. Нова модифікація може управлятись в режимі онлайн з Росії, вести розвідку і вражати цілі навіть в Русі. На обломках видно антени, які встановлені на краях цих крил. Однак модеми і камери, на відміну від інших моделей, знайти не вдається. Вони згорають при падінні, додав Флеш. І це робить атаки ще небезпечнішими. Тобто, загалом, друзі, можна відмітити, що Росія починає масштабну терористичну кампанію зі знищення української енергетики. Це рівно те, про що вчора сказав військовий злочинець Путін. Вони знову хочуть позбавити нас світла і тепла, і води, і всього іншого. І все це відбувається після чергових пустопорожніх балачок від Дональда Трампа, дедлайн від якого для Путіна вже закінчився. Ось це і оце і є відповідь Путіна на усілякі там дедлайни і погрози американського президента. Ми чекаємо тепер на реакцію, звичайно, і від нього, якщо, звісно, у нього буде час це все прокоментувати, ось цей жахливий російський обстріл між грою у гольф і новими смішними погрозами, які вже, здається, ніхто не сприймає всерйоз. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Хочеться висловити слова жалю і співчуття усім, хто сьогодні втратив рідних і близьких, а тим, хто постраждав, якнайшвидшого одужання. Бережіть себе і до зустрічі.